Вітаю вас, друзі. Вітаю усіх, хто долучився. Я сподіваюся, ви мене нормально бачите і нормально чуєте. І, в принципі, будемо одразу починати. Якщо раптом будуть проблеми якісь зі зв'язком, з картинкою, то ви пишіть, будемо розбиратися, але я сподіваюся, що все буде окей. Перш ніж я почну, маю вам сказати традиційно про збір. Зараз ми збираємо сімдесят мільйонів на дрони-перехоплювачі для того, щоб збивати російські повітряні цілі. Передусім, ми говоримо про російські розвідувальні Б П Л А, які становлять серйозну загрозу для нашої країни, але не тільки, не тільки про такі повітряні цілі. Я думаю, на перспективу це будуть іще деякі дуже цікаві е, ураження. От, е, дуже прошу вас долучитися до цього збору, він надзвичайно важливий. Просто, ну, напевно, стратегічно важливий для нашої безпеки збір. Реквізити, посилання на збір є в описі до цього відео та в закріпленому коментарі. Дякую вам, друзі. Тепер перейдемо до основної теми. Власне, чому я сьогодні вирішив записати трансляцію. Я м, спершу хотів традиційний випуск робити, але потім, як це в мене часто буває, я сидів, сидів, сидів і думаю, ні, краще я з вами поговорю отак наживо, тому що так буде простіше, краще мені сформулювати свої думки. А думок зібралося багато. Справа у тому, що ми зараз з вами, друзі, є свідками, ну, те, що історичної події, це само собою зрозуміле, напевно, можливо, доленосних подій усієї російсько-української війни, принаймні на її новітньому етапі. І я поясню, чому. Ми учора із вами е, раптово дізналися із новин, е, російських новин, бо наш Генеральний штаб ніяк поки не коментує цю ситуацію, що невідомі добрі люди наступають на територію Курської Народної Республіки. І спершу росіяни там розповідали, що ситуація в них повністю під контролем, але ближче до кінця дня, коли з'явилися відео там з полоненими, зі знищеною технікою, з російськими полоненими, то стало зрозуміло, що ну ніфіга у росіян ситуація там зараз не під контролем, а невідомі добрі люди кажуть, що це Збройні сили України. Я, звісно, не знаю, звідки мені знати. Вони просуваються вглиб території Курської області. І це дуже незвичайна подія, але треба почати, напевно, з більш ширшого контексту, для того, щоб предметно підійти до того, що взагалі зараз відбувається, яка мета цієї операції на території Курської Народної Республіки. Давайте поговоримо про те, яка в нас загалом склалася ситуація на прикордонні. Отже, Владимир Путін кілька місяців поспіль казав, що якщо Україна буде обстрілювати російське прикордоння, то він почне операцію під назвою так звана санітарна зона. Власне, у травні ж, здається, росіяни почали, вибачте, якщо я помилився з місяцем, розпочали наступ на півночі Харківської області. Станом на зараз цей наступ зупинено, але з огляду на те, що росіяни почали наступати з території Білгородської області, очевидно, що бойові дії, удари по території Білгородської області, вони значною мірою інтенсифікувалися. І тут я маю сказати, друзі, у цьому є ваш великий внесок. Справа у тому, що ми, напевно, ще з початку весни, та з початку весни ми почали активно працювати по прикордонню, в плані якому ми шукали цілеспрямовано підрозділи, тобто навіть не вони на нас виходили, а ми самі їх знаходили. Усіх, хто працює по прикордонній смузі, починаючи з Харківщини, завершуючи аж Чернігівщиною, ну і Сумщина, відповідно, також. І ми допомагали їм е- з дронами. Тим, у кого було мало досвіду, ми давали там найдешевші, найпростіші дрони. Ті, хто більш досвідчені, ми давали дрони, ну, кращої якості. І, в принципі, за цей час виросло багато екіпажів. Навіть от я пам'ятаю деякі екіпажі, які на початку, ну, в них такі, ну, не те, щоб сильні ураження були і навички, зараз вони вже, ну, в категорії от майже профі. Тобто завдяки вашим донатам нам вдалося суттєво допомогти прикордонню, зокрема у питанні дронів камікадзе. І е, ці дрони, вони працюють зараз дуже активно по усій прикордонній смузі. Я думаю, ви бачили дуже багато новин про те, що росіяни останнім часом е, активно ниють через те, що дрони там буквально випалюють військову базу за військовою базою на території так званої Росії. Так ось, друзі, я хочу вам подякувати, дійсно, це, ну, дуже, дуже серйозний ваш внесок у нашу боротьбу, подякувати за донати на ці дрони. Ну і, безумовно, ми велику увагу приділяли Сумщині. Чому? Крім того, що, ну, необхідно проводити санітарні заходи на російському прикордонні, ворог дуже багато повторював, що він буде наступати на Сумську, на Сумську область. Начальник головного управління розвідки Буданов також казав, що росіяни готують наступ на українську Сумщину, але наступа росіян на Сумщину немає. Зате відбувся наш наступ, ну, напевно, наш, немає ж офіційної позиції поки, на Курщину із території Сумщини. І тут важливо подивитися тепер на більш широкий контекст, в якому становищі зараз ми перебуваємо, що відбувається на фронті в цілому. Найбільш важкі бої зараз тривають на Східному фронті. Найгарячіші Часів Яр, Торецьк, ну і, безумовно, Покровський напрям. На Покровському напрямку, на жаль, росіяни просуваються буквально щоденно.
Стримати їх не вдається. Чому не вдається? Е, бракує людей і бракує переваги в повітрі. Е, я поясню. У нас можуть бути найбільш вмотивовані люди. Їх може бути в десять разів більше, ніж росіян. Але коли ворог рівняє просто, ну, з землею будь-які опорні пункти, будь-які лінії оборони за допомогою керованих авіабомб, ти тут мало що можеш протиставити. Хіба що збивати російські носії керованих авіабомб і знищувати російську авіацію на аеродромах. Це відбувається, відбувається нашими дронами. Наші прекрасні, вельмишановні американські партнери нам не дозволили нещодавно, ну, як відомо з публічних медіа, публічних повідомлень, не дозволили нещодавно знищити велику кількість російських Су тридцять чотири на аеродромі Воронежа. От, тому у росіян поки що зберігається перевага в повітрі. Тобто ми навіть не говоримо про нашу перевагу, ми хоча б маємо добитися паритету. Та? Можливо, ситуацію почнуть змінювати еф шістнадцять, але ми тільки їх отримали і, ну, важко, дуже важко. І кількість, яку ми отримали, вона, ну, не співставна взагалі з російськими сьогодні повітряними можливостями, тому ворог усе одно просувається на тих напрямках. На жаль. Тобто загальна ситуація на фронті дуже складна. І я декілька тижнів тому собі думав, ну от уявімо, якби зараз Україна збиралася проводити наступ, де б він міг відбутися? Ну, уявимо, що це там, наприклад, Запорізька область, як минулого року. Шансів дуже і дуже мало, тому що там потужні лінії оборони, знову ж таки, у росіян перевага в повітрі. І, що важливо, не вирішена проблема із російськими дронами камікадзе, а вони також, ну, дуже активно працюють. У нас поки що їх більше. Наші оператори більш вмілі, у нас краще розвинена інфраструктура до цих дронів, але тим не менш, поки не розв'язано проблему переваги ворога в повітрі в плані його пілотованої і безпілотної авіації, будь-які наступальні дії, ну, вони дуже складні. Я маю на увазі на підготовлені, укріплені рубежі оборони, де стоять значні сили супротивника. Йдемо далі. Східний фронт. На Східному фронті, ну, немає жодної ділянки, де можна було би розраховувати на якийсь швидкий контрнаступ. Підіймаємося трошки вище, дивимося на Білгородську область, на, наприклад, Валуйки. Минулого року, в дві тисячі двадцять третьому, можна було провести насправді наступальну операцію через Валуйки, зайти на територію Білгородської області. І е, Валуйки, вони там найбільш східно розташовані в Б Н Р. І таким чином можна було би теоретично, без великого супротиву, зайти російському угрупованню військ на території Луганської області в тил і розбити російські війська. Чому це можна було зробити минулого року там, але не можна було зробити на жодній іншій ділянці фронту? Тому що там ворог станом на минулий рік не був підготовлений. Там були відсутні великі військові угруповання супротивника. Там стояли переважно прикордонники, тобто Еф Ес Бе, і стояли росгвардійці і строковики. І не було таких ліній оборони, як, скажімо, у Запорізькій області. Але тоді наше командування вирішило там не атакувати. Росіяни зробили висновки, там були невеликі такі, ну, можна сказати, імітаційні дії з боку Головного управління розвідки. Там були заходи на територію Білгородської області, але не було загальновійськової операції, не було ніяких спроб навіть великих проривів. От, і вище військове командування вирішило не намагатися наступати у тому напрямку, а наступало на Запорізькому напрямку в лоб буквально на підготовлені, дуже підготовлені російські рубежі, де ворог і чекав, що буде наш основний удар. От, е, але після того ворог зробив висновки і територію Білгородської області суттєво укріпив. Станом на сьогодні там є на деяких ділянках дві лінії, а на деяких три лінії оборони, де перебувають російські регулярні війська. Крім того, ворог наступає зараз на Харківщину із Білгородщини, і відповідно він зосередив на Білгородщині доволі велике угруповання, і наступати на нього це було би самогубством. Тому станом на сьогодні наступати на південь безперспективно, наступати на схід безперспективно, наступати на Білгородщину так само безперспективно, будуть дуже великі втрати. Але у ворога є дві ділянки, які залишаються неприкритими, де немає лінії оборони суттєвих, де немає регулярних військ у великому обсязі. І це, друзі, Брянщина, тобто, відповідно, на кордоні з Чернігівщиною, і Курщина, це на кордоні із Сумщиною. І е, наше командування прийняло, ну, якщо це дійсно наші війська, ми ж поки не знаємо, можливо, вони заблукали. Наше командування прийняло, вочевидь, рішення атакувати е, у одне з найслабших місць нашого супротивника у його обороні, а саме у Курську е, область. І, і от за повідомленнями, е, принаймні росіян, вони втратили вже контроль над одинадцятьма населеними пунктами, і український, напевно, український наступ триває. Тобто ми вдарили, якщо це дійсно ми, <laughs> буду постійно отак от уточнювати, ми вдарили в ту ділянку, де у ворога не було великого зосередження сил. Звісно, зараз вони туди підтягнули авіацію, авіація працює, приносить великі проблеми, але для російської авіації теж є суттєві проблеми. Я думаю, ви бачили вчора, напевно, повідомлення, що було збито одну балістичну ракету на Сумщині, а, як ви знаєте, далеко не всі зенітно-ракетні комплекси можуть збивати балістику. Ну от, ворог скаржиться, що наші війська туди притягли багато засобів П П О, і тому їхній авіації доволі складно а, працювати. З того, що ми бачимо зараз, ну, поки що дуже зарано давати якісь однозначні висновки, оцінки і навіть прогнози. Але з того, що ми можемо сказати вже станом на зараз, це те, що ворог був абсолютно не готовий до такого розвитку подій.
Тобто не відбулося зливу інформації. Зазвичай, навіть коли відбуваються зливи і ворог не ставиться до такої інформації легковажно і вживає контрзаходів, ворог навчився нас поважати і не недооцінювати. Та? Це факт. Приведу приклад. Коли на території Білгородської області минулого разу була, ну, така майже загальновійськова операція, там ГУР е, працювали, е, ер де ка і так далі, то тоді, на жаль, ворог дізнався про ці плани десь за місяць-півтора до початку подій, і е, відомо, що він дізнався з того, що він публічно про це писав у соцмережах. Там на телеграм-каналах з'являлася інформація, що Україна готує атаку, наступальну операцію на Білгородську область. Тобто за півтора місяці до того ворог все знав, прекрасно підготувався, і тому, ну, бажаного ефекту не вдалося досягти. У цьому випадку ворог не отримав цієї інформації, або він отримав занадто пізно для того, щоб приготуватися. І тому вдалося досягти ефекта несподіванки, ефекта раптовості, що може позитивно вплинути на подальший перебіг бойових дій і можливі просування Збройних сил України на території Курської області. Це дуже-дуже добре. У росіян зараз така, ну, паніка, шок в соцмережах, у деяких пропагандистів. Вони дуже плутаються в тому, що відбувається. Вчора вони писали, що начебто там зайшли якісь невеликі групи Д Р Г, але Еф Ес Бе атаки відбила і їх уже там вигнали. Все під контролем. Міністерство війни так званої Росії потім видаляло цю публікацію. І станом на зараз, на тринадцяту годину за Москвою, Владимир Путін скликає Совбез для того, щоб обговорити ситуацію в Курській Народній Республіці. А я нагадаю, ворог сам каже, що станом на зараз Збройні сили України контролюють одинадцять населених пунктів на, на території Курської області і начебто далі йдуть просування. Не знаю, нічого не можу про це знати, але знаю, що треба більше дронів передати на той напрям. Е, тепер давайте декілька слів про мету наступу. Мета наступу, вона для нас залишається, ну, загадкою, і це правильно. Ми не повинні знати усю мету операції, яка проводиться от просто зараз. Це було би зовсім неправильно. Але те, що можна сказати точно, це те, що ворог буде зараз змушений розв'язувати для себе складне завдання, з якого напрямку йому знімати свої підрозділи і перекидувати для захисту Курщини. Тому що лишити все як є, вони, звісно, не можуть. Вони змушені будуть зараз задіяти або свої оперативні резерви, які вони там готували для інших наступів, або зняти частину наступаючих своїх підрозділів, скажімо, там з напрямку Покровського, або з напрямку Часового Яра, або з іншого напрямку, або з Харківського напрямку, і відправити їх у бій, отак от сходу, з маршу захищати Курську Народну Республіку. Тобто для ворога це дуже складне завдання. Е, якою може бути мета? Ну, ми можемо тільки припускати. Але з огляду на оцей широкий контекст, я не просто так вам, ну, розповідав саме про контекст, він важливий. Ми можемо здогадатися, що, напевно, це, ну, остання або передостання велика спроба змінити ситуацію на полі бою перед переговорами із так званою Росією. Ну, принаймні, воно логічно так виглядає, бо, як казав президент Зеленський, ми плануємо там залучати росіян до переговорів десь приблизно там в кінці осені. От зараз уже до осені лишився місяць, до кінця осені лишилось менше ніж чотири місяці. Ось, і що Україна має здобути найкращу переговорну позицію для проведення переговорів. На цьому ж наголошували і наші вельмишановні, прекрасні, чудові партнери, яким ми дуже вдячні за допомогу, а особливо вдячні за захист російських аеродромів. Ось, знаєте, є вже такий жарт, що українська П П О – це З Р К «Петріот», а російська П П О – це Байден і Салліван, які не дозволяють атакувати російську авіацію на аеродромах, але менше з тим. От, і, ймовірно, це така спроба нашого вищого військово-політичного керівництва здобути якусь перевагу на цьому напрямку для того, щоб потім посилити свою переговорну позицію. Що припускають росіяни? Вони припускають, що ми начебто плануємо взяти під контроль Курську атомну електростанцію для того, щоб потім обміняти її на Запорізьку атомну електростанцію. Мовляв, ми контролюємо Курську АЕС і кажемо росіянам, ну, ми готові вам її повернути, але ви маєте нам повернути Запорізьку АЕС і Енергодар. Не знаю, наскільки це правда, бій покаже, ситуація на полі бою покаже, просування подальші покажуть, які можуть бути плани та амбіції у нашого вищого командування. От, але я скажу так від себе, якщо раптом там невідомі добрі люди з'являться на Курській атомній електростанції, то треба буде з ними зв'язатись. У мене там є одне окреме завдання по тому об'єкту, треба дещо дуже важливе зробити, тому маякніть мені, коли ви там будете, будь ласка. В принципі, мої контакти у всіх невідомих людей, які зараз десь там за кордоном перебувають, вони є. Я зичу нашим воїнам успіхів, перемог. Я дуже переживаю за них. Я е, хочу їм максимально допомогти. Ще вчора, навіть не маючи коштів, ми замовили додаткові дрони на цей напрям і будемо постачати іще.
Ось, а напередодні, якраз там, ну, протягом тижня до цих всіх подій, то ми теж передали істотну кількість дронів на Сумщину. В принципі, станом на сьогодні вони всі забезпечені, але, ну, це ж така штука, сьогодні забезпечені, а завтра ці дрони можуть закінчитись, тому будемо передавати далі. І в нас буде тривати постійний збір на поточний русоріз. Долучайтеся, донатьте, і ми будемо допомагати нашим фронтовим підрозділам як на, як на сході нашої країни, на Покровському та інших напрямках, так і, власне, тим невідомим добрим людям, які зараз наступають за межами України на території так званої Російської Федерації. Ось, але, друзі, це іще далеко не все. Звісно, ми будемо бачити, як далі будуть розвиватися події. Я утримаюся поки що від якихось прогнозів. Ситуація буде змінюватися дуже динамічно, але я би хотів, щоб у нас все вдалося. І ви особисто можете як завгодно ставитись до командувача, головнокомандувача Сирського. Я теж його трошки інколи критикую, тому що, ну, є кадрові деякі питання. Є моменти, коли абсолютно неадекватні командири залишаються на посадах, а адекватних командирів намагаються або знімають із посад. Але він наш станом на сьогодні офіційний головнокомандувач, тому я зичу успіхів і нашому головнокомандувачу. Хай у нього все вдається, тому що успіхи нашого головнокомандувача – це успіхи і нашої країни. Ось, нехай все вдасться. У Сирського, в принципі, є досвід дещо подібних операцій. Я нагадаю, що він планував і командував операцією по звільненню Харківщини. Це найбільша, найуспішніша українська наступальна операція станом на сьогодні за всю війну. І я би хотів, щоб він повторив цей успіх вже на території Курщини або, можливо, на якомусь іншому напрямку. Ми ж не знаємо, як далі буде розвиватися ситуація. Тому, друзі, зараз ми з вами свідки дуже важливих, я думаю, напевно, все ж таки доленосних подій у цій війні. І я хочу вас закликати максимально зараз включитися в допомогу нашому війську. Просто на всі сто відсотків, як тільки можете. Крім того, тепер про наш збір на небесний русоріз. Я сьогодні публікував відео буквально от перед цим стрімом у себе на telegram-каналі, можете зайти подивитися. Вперше в історії було уражено російський гелікоптер, ну і взагалі гелікоптер вперше в історії було уражено за допомогою еф пі ві-дрона. Це відбулося вчора на території Курської області. Воїни підрозділу М два Центру сил спеціальних операцій Служби безпеки України вашим довгим дроном, на який ви донатили під час одного зі зборів, дістали російський Мі двадцять вісім і влупили йому мінімум трьома кілограмами бойової частини в хвостову частину. Ми не знаємо, яка була подальша доля цього гвинтокрилу, на жаль, не було підсвітки. Ну от, але насправді сам факт того, що еф пі ві-дрон зміг уразити російський гвинтокрил. Це, поза сумнівом, історична подія. Але це не випадкова подія. До цієї події було зроблено дуже багато роботи інженерів, дуже багато роботи операторів, дуже багато різних спроб було, але нарешті є перший відчутний чудовий результат. І цей результат забезпечено також завдяки вашій допомозі, завдяки вашим донатам на дрони. І, власне, сьогодні ми збираємо сімдесят мільйонів гривень на небесний русоріз. На що саме ми збираємо? Ми збираємо на різну номенклатуру, різні еф пі ві-дрони різного типу, але у всіх у них є одне завдання – збивати російські повітряні цілі. Першочергове завдання – це виколоти росіянам очі не буквально, а фігурально, в плані позбавити їх розвідки оперативно-тактичного рівня. Ви знаєте, що є такі Бе Пе Ел А «Орлан», «Зала», «Суперкам». Суперкам може здійснювати розвідку і наводити ракети, Орлан так само. Зала може не просто здійснювати розвідку і наводити керовані авіабомби, як і Орлан, як і інші, а Зала також і дає, здається, лазерне цілевказання дрону «Камікадзе Ланцет». Тобто ці російські безпілотники оперативно-тактичного рівня несуть надзвичайно велику небезпеку. Орлани залітають на сто п'ятдесят і більше кілометрів у глиб нашої території і наводять балістику. На жаль, ці удари дуже болючі. Я вчора публікував відео, як росіяни знищили наш С триста на Полтавщині, коли Орлан російський наводив ракету буквально в прямому ефірі. Ми можемо позбавити росіян цієї переваги. Ми можемо і мусимо позбавити росіян взагалі розвідки на е, тактичну і оперативну глибину. Мавіки, звісно, в них там якісь ще залишаться, але усі ці орлани, зали, суперками можна, треба і, головне, вже збивають наші підрозділи. Я не публікую поки що відео цих збиттів, бо є заборона головнокомандувача, і, в принципі, всі бойові підрозділи про цю заборону сьогодні знають. Е, ось, але настане час, і ми опублікуємо, ну, станом на сьогодні це десятки відео, е, пізніше це вже будуть сотні відео знищення російських орланів, зал е, і так далі. Нам вдалося досягти цього результату передусім завдяки, знову ж таки, нашим інженерам і операторам, які робили все можливе і неможливе, щоб навчитися це робити. Зараз це дуже активно масштабується. Я припускаю, що доволі скоро в нас кількість операторів, які зможуть уражати повітряні цілі за допомогою еф пі ві, будуть зростати з геометричною прогресією, вже є величезна динаміка. І я вірю, що до кінця року ми можемо позбавити росіян взагалі розвідки на оперативно-тактичну глибину, лишити їх без орланів, без зал, без суперкамів. І найголовніше, найголовніше, ми можемо врятувати тисячі життів, десятки тисяч життів, захистити, захистити наші міста, зекономити ракети до інших зенітно-ракетних комплексів. Ну, тобто, якщо умовний там Бук не буде стріляти по російському Орлану, а зіб'є його F P V, яка значно дешевша і яких багато, то тоді цей Бук зможе збивати російську ракету. Тобто це вже вторинний такий ефект буде позитивний. І є ще один вторинний ефект. Я сьогодні публікував повідомлення одного з операторів, де він пише, що через постійну е, роботу на їхньому напрямку проти російських розвідувальних крил наша артилерія стала працювати краще, вільніше, стало менше прилітати ланцетів. Один, одну залу збили саме тоді, коли вона якраз наводила ланцет, тобто вдалося врятувати наших людей. І це надзвичайно, напевно, один із найважливіших зборів за всю війну. Будь ласка, долучайтеся. Станом на зараз у нас зібрано, здається, п'ятдесят три мільйони із сімдесяти, тобто нам лишилося зібрати сімнадцять мільйонів, і збір буде закритий. На ці кошти ми придбаємо орієнтовно дві з половиною тисячі різних засобів. Відео потім, коли командування вище дозволить, ми будемо показувати. А зараз долучайтеся. Реквізити в описі до цього відео, посилання на збір в описі до цього відео і в закріпленому коментарі. Отже, друзі, будемо стежити за тим, що відбувається в Курській Народній Республіці. Ставки надзвичайно високі, одні з найвищих за всю російсько-українську війну. Зичимо успіхів нашим невідомим добрим людям, які зараз виконують закордонну місію. Нехай у них все вдається, нехай усе вдається у нашого головнокомандувача, бо його успіхи – це успіхи всієї нашої країни. Підтримуємо українське військо, працюємо над тим, щоб російські окупанти дохли якомога частіше. А я прогнозую, що і російські вертушки від F P V-дронів можуть падати також частіше. Але для цього треба дві ваші гривні. Дякую вам, друзі. Слава Україні!